Вітаю вас, підписники та випадкові глядачі на моєму каналі. Сьогодні темою мого огляду буде кварцевий хронограф Casio Edifice E F R п'ятсот двадцять шість. Модель ця випускається починаючи з дві тисячі тринадцятого року і до цих днів. За цей час всередині змінилось вже три механізми або модуля. В даному випадку в нас представник саме першої генерації з модулем п'ятдесят три сорок п'ять. Також пізніше випускались моделі з модулями п'ятдесят п'ять сімнадцять, п'ятдесят п'ять двадцять один та п'ятдесят п'ять сімдесят дев'ять. Механізм або модуль, який стоїть тут, п'ятдесят три сорок п'ять, він випускається фірмою Seiko. Отже, що таке хронограф? Що він собою уявляє? А дуже просто, окрім годинника, також окремо присутня функція секундоміра. Ось ми бачимо звичайний кварцевий годинник, начебто з аналоговими стрілками, з секундною стрілкою, і є у нас ось три субциферблати. Ці циферблати є, власне, хронографом, тобто окремо вбудованим в механізм секундомір, який може працювати автономно. Ось дивіться, я зараз натискаю кнопку і пішов рух на верхньому субциферблаті, на нижньому і на лівому. Ну, на лівому ви зараз не помічаєте, тому що там хвилини. Ось це, власне, і є хронограф. Давайте я його зупиню. Для чого він потрібний? Ну, для різних спортивних речей, для змагань, для якихось активностей тощо. В даній моделі секундомір, цей хронограф, реалізований через оці три субциферблати. З них верхній показує десяті секунди, нижній показує секунди і лівий показує хвилини. Дана модель дозволяє працювати хронографу до шістдесяти хвилин. Причому в механізмі три катушки. Отже, в нас одна катушка працює на основний годинник зі стрілками, друга на десяті секунди і третя на хвилини і секунди. Ось ці два субциферблати, нижній та лівий, вони між собою взаємопов'язані. Але до цього давайте повернемось пізніше, коли я детально буду показувати, як працює хронограф. А зараз повернемось до загальних характеристик годинника. Отже, годинник виконаний в корпусі з нержавіючої сталі.
Оздоблення частково є полірування, ну, воно тут вже добряче подряпане, частково з верхньої сторони воно сатиноване і є таким більш матовим. Також ми бачимо безель, який не рухається, з розміткою до шістдесяти секунд. Є також нанесені на ранті позначки до двадцяти чотирьох. Сам циферблат, якщо дивитись в макро, є така в нього текстура, такі наче промені розходяться з центру. Мітки на циферблаті наклеєні, судячи з усього. Як ви бачите, є віконце з датою. На мітках та на хвилинній і годинній стрілках нанесена світломаса. Світиться ця світломаса яскраво, але недовго, десь до двадцяти хвилин ще більш-менш її видно оком, а потім вже треба дуже напружуватись. Ну, десь за півгодинки, хвилин сорок вже дуже важко щось там помітити, воно таке стає розпливчате, вже некомфортно. Можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки годиннику вже більше десяти років. Давайте я вам одразу продемонструю, як світиться світломаса, і там же ви почуєте звук роботи механізму з відкритою кришкою. Це я записую окремо мікрофоном, наближуючи його максимально до механізму. В закритому корпусі практично не чутно роботу механізму. Що хочу сказати ще по циферблату. Зазвичай в дорогих годинниках, а Casio Edifice все ж таки не дешеві годинники. Зараз я подивився, нові продаються в районі сім тисяч у нас, сім тисяч гривень. Ну, можна знайти і дешевше, але то таке. То зазвичай дивляться, чи потрапляє секундна стрілка по мітках. І в даному годиннику вона не усюди потрапляє. Це по-перше. По-друге, на цих субциферблатах теж стрілка, і якщо так дуже передивлятись, не можна її відкалібрувати так, щоб вона була от чітко на мітці нуля, шістдесяти. Вони будуть або трошки лівіше, або трошки правіше. От я відкалібрував якомога краще, щоб вони лежали на своїх місцях. Про функцію калібрування я розповім згодом, тому що буває так, що збиваються стрілки, коли ви скидаєте хронограф на початкові значення, Стосовно кольорових оформлень, то їх є доволі багато, кожен може вибрати на свій смак, хоча здебільшого у них є така проблема, що стрілки на субциферблатах не так вже й добре видно, тобто нема контрасту. Але в такій кольоровій гаммі, як тут, зате годинник досить елегантно виглядає. Стосовно ремінців, в даному випадку це не рідний ремінець. Цей годинник потрапив мені зі зношеним стандартним класичним шкіряним ремінцем. Я його зняв і вдягнув те, що в мене було. Ширина ремінця і розмір шпильки двадцять два міліметри. Взагалі бувають в даній моделі комплектації з класичними шкіряними ремінцями і бувають з дуже якісними литими браслетами від Casio, теж з нержавіючої сталі, їх всі хвалять. Вага годинника з браслетом буде сто п'ятдесят три грами, а без браслету давайте зараз в районі сімдесяти двох грамів. І давайте я вам продемонструю, як годинник виглядає з даним ремінцем на моєму зап'ясті сімнадцять сантиметрів в обхваті. Розміри годинника наступні. сорок чотири міліметри це якщо брати ось так. Якщо тільки циферблат, це буде, буде сорок два. Якщо брати максимальні габарити, то сорок вісім міліметрів. Товщина годинника складає майже дванадцять міліметрів. На заводній голівці є емблемка годинника Edifice. Певним недоліком годинника є мінеральне скло. Воно з часом дряпається, відполірувати його нереально, його зазвичай міняють. Тобто воно тут запресоване на прокладці. Можна придбати оригінальне скло, це випресувати, нове запресувати, ну, якщо є відповідний інструмент для цього та навички.
Саме скло, як бачите, от воно практично в рівень з безелем. В принципі, буває, що міняють таке скло на пластикове і клеять, але якщо ви встановлюєте сюди пластик, то втрачається водозахист, той, який задекларований для даної моделі, а це сто метрів, ну або десять атмосфер. Тобто з даним годинником, як зазначає виробник, можна плавати і можна навіть пірнати. Не з аквалангом, а, наприклад, з маскою і трубкою на невеликі глибини. Зніму зараз ремінець, покажу вам задню кришку. Ось так виглядає задня кришка. Вона закручується, як бачите, тут є місця під ключ. Я не затягнув її до кінця, тому що чекаю зараз гарну батарейку, яку хочу сюди поставити. Кришка задня теж з нержавійки, досить таки потерта від часу. На кришці зазначений номер модуля, номер моделі, написано Stainless Steel, емблема Edifice, Edifice Casio, Water Resistant десять bar. Ну і, власне, більше тут нічого нема. Кнопки натискаються добре, не треба докладати надзусиль, нічого не глючить. Батарейка сюди йде S R дев'ятсот двадцять S W, півтора вольтова з оксидом срібла. На даній батарейці в даному модулі п'ятдесят три сорок п'ять заявляється робота до трьох років. За умови використання хронографа один раз протягом шістдесяти хвилин. Тобто, якщо ви раз на день запускатимете хронограф і він працюватиме до шістдесяти хвилин, то у вас має годинник пропрацювати до трьох років. На інших модулях можлива робота протягом двох років. Не знаю, з чим це пов'язано, я просто бачив таку інформацію. Відео з заміною батарейки я покажу в окремому відео, там немає нічого складного. Необхідно піддіти металевий фіксатор з правої сторони, там він на защілці, і батарейка легко виходить. Я бачив в оглядах інших людей, що вони виколупують звідти ті батарейки, не відкриваючи защілку. Це не дуже правильно. Зокрема, в цьому годиннику теж виявилося, що відігнута лапка, тобто явно попередній майстер теж виколупав ту батарейку і вставляв її з замкненим фіксатором. Теоретично це може призвести до того, що буде в якихось випадках виникати неконтакт і годинник буде глючити. Також після того, як ви замінили батарейку, бажано виконати процедуру скидання налаштувань. Там є контактик на платі, я це все покажу, і треба його замкнути з контактом на плюсі батарейки, ну або до, до тієї ж фіксуючої пластини торкнутись одночасно. Тепер переходимо до налаштувань. Спочатку налаштування часу та дати. Налаштування здійснюється наступним чином. Заводна голівка має два положення. Виймаєте її на перше положення, перемикається дата, крутиться вона за часовою стрілкою або від себе. Ось так. Я записав це окремим відео, зараз його підкладу. При цьому дата перемикається на наступне значення. Календар тут тридцятиодноденний, тому в місяцях, коли буде тридцять днів або двадцять вісім, доведеться знову перелаштовувати календар. В інструкції вказується, що не радиться переводити календар в проміжок з дев'ятої години вечора до першої години ночі. Якщо ви будете переводити календар, коли стрілки знаходяться в цій зоні, то тоді буде можливо некоректно спрацьовувати вже перемикання календаря. Коли ви переводите голівку в друге положення, висовуєте її, то зупиняється секундна стрілка і вже можна підводити годинник. Раз на добу годинник буде переводити дату сам. В даному годиннику він починає змінювати плавно цифру на наступну з одинадцятої години, і остаточне перемикання відбувається десь о дванадцятій десять опівночі.
Переходимо тепер до налаштувань хронографа. Хронограф працює наступним чином. Запускається і зупиняється він верхньою кнопкою. Ось я запустив. При цьому ми бачимо, швиденько рухається стрілка у верхньому субциферблаті. Тут у нас розмітка на дві секунди, я так розумію. Нижня стрілка рухається посекундно, відраховує час. І з нею повністю синхронізовано рухається хвилинна стрілка. Після того, як збіжить перша хвилина, верхній субциферблат вже не буде крутитись, він зафіксується, хоча працювати буде. І якщо ви зупините секундомір знову кнопкою, то субциферблат покаже десяті секунди. А якщо ви натиснете і запустите секундомір знову, то він продовжить працювати, але знову не буде рухатись. Давайте я зараз вам це продемонструю. Ось бачите, він зупинився, але насправді відлік іде. Ну, робиться це, мабуть, для економії батарейки. Дивіться, я зараз натисну. Ось. І це я секундомір типу поставив на паузу, а воно мені показало, який в цей час точний результат разом з десятими секунди. Якщо я знову натискаю, знову пішов відлік, але цей субциферблат знову ж таки не працює. Зрозуміло. Ідемо далі по субциферблатам. Ось у нас відраховуються секунди і відраховуються хвилини. Коли я зупиню роботу секундоміра і захочу його скинути, так, ось я зупинив. Скидається результат нижньою кнопкою, і при цьому зараз побачите, що стрілки будуть повертатись на своє положення. Верхній субциферблат повернеться на нуль, а секундна стрілка буде крутитись назад стільки часу, скільки буде необхідно для повернення хвилинної стрілки. Тому що вони повністю взаємопов'язані, вони на одній катушці, і тому така історія. Якщо, наприклад, ви користувались цим секундоміром протягом шістдесяти хвилин, а це максимально можливе, можливий показник для роботи секундоміра, то він буде повністю відкручуватись назад і будуть крутитись оці два субциферблати. От зараз давайте, ну тут небагато часу пройшло, але тим не менш. Давайте подивимось, от я скидаю. От бачите, цей повернувся, цей крутиться, і він крутився до тих пір, поки хвилинний не став на своє місце. Ось така робота даної механіки. Що тут є ще, це можливість фіксації проміжного результату. Тобто ви запускаєте секундомір верхньою кнопкою, а нижньою фіксуєте проміжний результат. При цьому відлік секундоміра іде, якщо ви знову натиснете нижню кнопку, то ви побачите повернення на основний секундомір. Знову натиснули, знову маєте проміжний, проміжний результат. Ну, робиться це для того, щоб ви могли його зафіксувати, записати і потім повернутися до основного секундоміру, який, як бачите, знову ж таки продовжує працювати, він не зупинявся, коли ви натискали нижню кнопку. Також є така можливість, яку називають в інструкції два фініші. Тобто ви верхньою кнопкою запускаєте секундомір, ось він працює, і, наприклад, біжать дві людини, перша фінішує. Ви натискаєте нижню кнопку, ось у вас є перший фініш, а потім прибігає друга людина, ви натискаєте верхню кнопку. Секундомір вже зупинився, але щоб побачити цей результат другий, ви натискаєте ще раз нижню, і ось вам другий результат. Ну, а потім нижньою кнопкою скидаєте все на нуль. Залишилось ще розповісти про калібровку субциферблатів. Буває так, що збивається калібрування, і коли ви повертаєте, скидаєте значення секундоміра, то десь стрілочка вертається не на нуль, а на якесь інше значення. От, зокрема, мені він потрапив зі збитими. Виправляється це наступним чином. Висуваєте голівку в позицію два, тобто в позицію переведення часу, і натискаєте верхню кнопку для того, щоб відкалібрувати верхній субциферблат, і нижню кнопку, щоб відкалібрувати ось цих два субциферблати.
Коротке натискання спричиняє до зрушення на одну поділочку. Якщо ви натискаєте та утримуєте, то буде стрілка рухатись швидко. Як я вже зазначав, два субциферблати хвилини і секунди, вони взаємопов'язані, тому їх синхронізація буде виконуватись однією кнопкою. І треба бути дуже уважним, тому що якщо ви перекрутите хвилини на одну хвилину далі, то вам доведеться потім тримати натиснену цю кнопку, поки не прокрутиться повністю вся шістдесятихвилинна оця шкала, а тут буде дуже довго крутитись ця секундна стрілка. Коли підходите до цієї поділки в шістдесят хвилин, зупиняйтесь, там десь на п'ятдесят дев'ятій, і потихеньку вже дивіться, щоб не перескочити. Ну ось і все, що я вам хотів розповісти про годинник Casio Edifice E F R п'ятсот двадцять шість на модулі п'ятдесят три сорок п'ять. Годинник мені сподобався, дуже симпатичний, його можна носити і під костюм, і під футболку з джинсами. Дуже цікава функція хронографа, якісні матеріали. До речі, можна полірувати цей корпус, якщо є бажання, і кришку, тому що все це з нержавійки. Ну, звичайно, тут де сатинування краще не полірувати. Коротше, годинник досить таки пристойний, якісний, цікавий. На цьому мій огляд вважаю завершеним. Кому сподобалось, ставте лайки, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Я з вами прощаюсь до наступних оглядів. Бажаю всім миру, спокою, тримайтесь. І до наступних оглядів, па-па.